Заблукав мандрівник у джунглях. Виходить він у поле і зустрічає плем'я канібалів. Плем'я його оточує, і мандрівник думає: а трясця, ну все, мені капець. Раптом на нього проливається яскраве світло. І голос із неба каже: ще ні, ти маєш підійти до дружини вождя і дати їй у дюндель. Ну, мандрівник так і зробив. На нього знову проливається яскраве світло, і голос з неба каже: ха-ха-ха, ну ось, тепер тобі точно капець. Жінка буває неправа лише у двох випадках, але в яких ніхто так і не знає. Приходить хлопчик із бідоном до молочника. Молочник запитує: «Чого тобі, хлопче?»
Мама казала молока.
Молочник наливає молоко у бідон. Так, а мама не казала, де гроші за молоко?
А мама казала на дні бідона.
От блін! Вам пиво? Запитує офіціант постійного клієнта.
Е, та ні, я велосипедом.
Принесіть мінеральну воду. За хвилину офіціант приносить пиво і каже: ну ви вже можете випити пива. Ваш велосипед хтось вкрав. У Лондоні розмовляють двоє чоловіків. А як ваше прізвище? А, <laughs> Шекспір. О, це прізвище добре відоме. Ну, звісно, я ж двадцять років розношу пошту у цьому районі. Е? Медовий місяць, молода дружина. Милий, ти з'їв перший у моєму житті пиріг, який я спекла. <laughs> Завтра спечу новий. Тобі сподобалося? Скажи мені, будь ласка, скажи що-небудь. Е, скажи хоч одне слово. Ну подай хоч ознаки життя. В магазині товарів з полуничкою з'явилась новинка – надувний Путін. Особливість цього товару в тому, що його купують навіть жінки. Правда, знадобилось ще організувати активний сервіс, бо жінки тим не користуються, а відрізають.